Феміністки ненавидять чоловіків. Фемінізм руйнує сім'ї. Цей рух уже не потрібен. Чуємо уривки з медіа, тікток і мемів. Ці фрази лунають часто, але скільки в них правди?
У цьому відео я розкажу, як саме стереотипи про фемінізм впливають на суспільство і чому їх варто переглянути хоча б раз, без емоцій і кліше. Що таке фемінізм? Почнімо з простого. Фемінізм – це не боротьба проти чоловіків і не спроба створити нову ієрархію. Фемінізм – це рух за рівні можливості для всіх. За те, щоб люди мали однакові права, однаковий доступ до ресурсів і свободу вибору. Це про справедливість, можливість працювати там, де хочеш, отримувати справедливу зарплату, бути в безпеці, вільно будувати життя, сімейне чи кар'єрне, так, як тобі підходить. Перший міф. Феміністки ненавидять чоловіків. Будь-який рух за права часто намагаються зобразити як агресивну силу. У випадку фемінізму це підсилюють образи з мемів. Але фемінізм говорить не тільки про права жінок, він також бореться за те, щоб чоловіки мали ті можливості, які суспільство інколи в них забирає. Право брати декретну відпустку, право відкрито показувати емоції, право не бути єдиним годувальником, якщо родина хоче іншого розподілу ролей, право вільно обирати професію. Фемінізм – це не про ненависть, а про подолання обмежень, які стоять перед обома статтями. Другий міф. Фемінізм уже не потрібен. У нас же рівні права на папері. Чого ще треба? Статистика говорить протилежне. У світі жінки заробляють у середньому на 18% менше за чоловіків. Це тому, що системно жінкам пропонують нижчі зарплати, менше шансів на керівні посади та більше неоплачуваної домашньої праці. У політиці жінки складають приблизно 20-25% представництва, але для прийняття рішень, що стосуються всього суспільства, потрібна різноманітність. Фемінізм потрібен саме тому, що нерівність досі існує. Третій міф – феміністки проти сім'ї та жіночності. Часто можна почути, що фемінізм руйнує сімейні цінності, налаштовує жінок проти чоловіків, або що він змушує відмовлятися від жіночності. Насправді все навпаки. Фемінізм говорить про право обирати. Хтось хоче бути мамою, і це прекрасно, а хтось мріє про кар'єру. І це теж нормально. Хтось поєднує одне з іншим, хтось обирає зовсім інакший шлях. Четвертий міф – фемінізм – це екстремізм. Цей міф виникає через те, що увагу часом привертають радикальні дії. Коли на протесті хтось кричить, ламає плакат чи робить провокативні перформанси, це швидко стає відео з мільйонами переглядів. Але так само, як окремі агресивні футбольні фанати не визначають весь футбол, так і поодинокі радикальні феміністки не відображають рух загалом. Більшість феміністичних ініціатив – це освітні проекти, курси, правозахисні центри, програми підтримки дівчат у науці, кампанії проти домашнього насильства. Це величезна сфера роботи, якої часто не видно. П'ятий міф Фемінізм вигідний тільки жінкам. Це один із найпоширеніших аргументів. Навіщо мені це? Я ж чоловік. Але дослідження показують, країни з високим рівнем гендерної рівності мають кращі економічні показники, вищий рівень добробуту, нижчі показники насильства, вищу тривалість життя та стабільнішу політичну ситуацію. Чому так? Бо коли люди мають рівний доступ до освіти і роботи, економіка росте. Коли чоловіки можуть брати декретні відпустки, це покращує стосунки у родині. Коли суспільство дозволяє показувати емоції всім, падає рівень агресії та злочинності. Рівність не забирає, вона додає, вона робить суспільство більш гнучким, безпечнішим і здоровішим.
Фемінізм – це не про боротьбу статей, а про спільну свободу. Не вір кліше, перевір факти. Поширюй це відео, якщо ти за рівні права та можливості.
Софія Дяченко, Вікторія Гвоздь, Софія Денисенко для проєкту LEVEL.